Святий Мирон народився на острові Крит і провів на рідній землі все життя. Праведник мало чим відрізнявся від решти критян. Був землеробом, мав родину, однак він вражав навколишніх і викликав глибоку пошану своєю нечуваною доброчесністю і милосердям. Тож не дивно, що саме його критяни попросили прийняти сан пресвітера в рідному містечку Равкії. Це був період правління імператора Декія, який влаштував жорстокі гоніння на християн. Святий Мирон смиренно терпів усі поневіряння, допомагав усім, хто цього потребував. Після смерті Декія, коли гоніння припинились, пресвітер Мирон отримав єпископський сан. За своє майже столітнє життя цей визначний пастор силою Божою здійснив багато чудес. Доброчесність – це не лише дар великого Бога, а й твоє власне прагнення до неї.
Толзький монастир. Історія цієї обителі сягає початку чотирнадцятого століття. Саме на цьому місці ростовському святителю Трифону явилася ікона Божої Матері. На честь Богородиці було збудовано Свято-Введенський храм, де і містився явлений образ. З часом навколо церкви утворився чоловічий монастир. Сюди сотнями приходили іноки та богомольці, які чули про чудеса зцілення від ікони Божої Матері. Святий образ навіть після пожежі, що знищила всі будівлі, залишився неушкодженим. тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року цар Іван Грозний проїздом відвідав Толгу і отримав несподіване зцілення від хвороби ніг, що тривалий час дошкуляла йому. На знак подяки він наказав побудувати кам'яний собор. Після того Толзька ікона ще не раз являла свою чудотворну силу. Днесь светло сияет на Толге образ твой, Пречистая Дево Богородице, и яко солнце незаходимое, всегда верным подадеся.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року шанувальники творчості Олександра Сергійовича Пушкіна відзначали одразу два ювілеї – сто двадцятип'ятиріччя від дня народження видатного поета і сторіччя з дня його приїзду на заслання в Михайлівське. З цієї нагоди було прийнято постанову Раднаркому про створення державного пушкінського заповідника.
В історії російської культури Михайлівське, Тригорське, Петровське та Святі Гори відомі як пам'ятні пушкінські місця, пов'язані із життям та творчістю великого поета. Уже з тридцятих років дев'ятнадцятого століття за Михайлівським закріпилась слава поетична батьківщина Пушкіна. Саме тут, біля вівтарної стіни Успенського собору Святогорського монастиря, і поховано російського національного поета. Пушкіну ніколи не вдавалося вичерпати себе, і це натхнення, що залишилося, діє на нас чарівно.
двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була заснована відзнака президента України «Орден за мужність». З двохтисячного року він існує як державна нагорода України відповідно до прийнятого Верховною Радою закону. Орден має три ступені і вручається для нагородження військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів та інших осіб за особисту мужність і героїзм, виявлені при порятунку людей, матеріальних цінностей під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, у боротьбі зі злочинністю, а також в інших випадках при виконанні військового, службового, громадського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя. Цивільна мужність і мужність військова походять із одного начала.
У наступному випуску усім своїм життям він довів відданість Богові. Святитель Єміліан, єпископ Кизичеський. На початку дев'яностих Україна отримала незалежність, і в українців з'явилася можливість власноруч будувати своє життя. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року розпочав свою роботу перший всесвітній форум українців. Про обрітення святих мощей небесного покровителя Забайкальського краю преподобного Варлаама Чикойського. Цей навчальний заклад презентує один з найбільш цікавих напрямів вищої освіти України – Львівська національна академія мистецтв.